Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Традиційно о цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот сорок четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Так, протягом доби на Харківщині унаслідок атаки окупантів постраждали семеро людей. Росіяни вдарили ракетами С триста по центру міста. Значних руйнувань зазнали житлові будинки, об'єкти торгівлі та побутового обслуговування. Додаткова складна проблема – пряме влучання в магістральний водогін, який забезпечує водою все місто.
Протягом минулої доби відбулось вісімдесят шість бойових зіткнень. Загалом ворог завдав чотири ракетних та сімдесят чотири авіаційні удари, здійснив сто один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Сьогодні, восьмого березня, Буковина провела в останній шлях ще одного героя, який боронив рідну землю від російських окупантів. Солдата Адамчука Івана, воїна військової частини А сорок дев'ять сорок дев'ять, в останню дорогу провели у місті Заставна. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Робота без бар'єрів. На Буковині діє урядова програма компенсації за облаштування робочого місця для людини з інвалідністю. Тож, аби обговорити усі деталі програми, у Чернівецькому обласному центрі зайнятості організували круглий стіл. Подробиці далі у сюжеті.
У нашому краї майже півроку діє урядова програма компенсації за облаштування робочого місця для людини з інвалідністю.
На сьогоднішній день ми маємо вже сім позитивних рішень щодо надання таких компенсацій нашим роботодавцям. Дуже складно переоцінити, можливо, Серйозність і потужність, важливість такої програми, тому що, звичайно, ми розуміємо, що кількість наших осіб з інвалідністю першої, другої групи, вона збільшується. На жаль, зрозуміло, з яких причин, і суспільство повинно бути готове, і наш бізнес, і наші, наша влада, ми повинні вже давно готуватися до того, що наші демобілізовані хлопці і дівчата будуть повертатися.
У рамках урядової програми претендувати на компенсацію із держбюджету за створення робочих умов для людей з інвалідністю першої та другої груп може будь-який роботодавець. Це фізична особа-підприємець, юридична особа, громадська організація чи державна установа.
За облаштування робочого місця для особи з інвалідністю першої групи робочої, така є. Це більше ста тисяч гривень на сьогоднішній день ми можемо компенсувати. І за за облаштування робочого місця для особи з інвалідністю другої групи це сімдесят одна тисяча гривень. Це ті гроші, які ми можемо повернути роботодавцю в разі, якщо він працевлаштував і облаштував таке робоче місце для особи з інвалідністю.
Нині, аби обговорити практичні аспекти програми, у Чернівецькому обласному центрі зайнятості провели круглий стіл, де були присутні представники різних організацій. Як зауважує представниця урядового уповноваженого з прав людей з інвалідністю у Чернівецькій області Валентина Добридіна, безбар'єрність не обмежується лише облаштуванням пандусів і підіймачів. Насправді це ж поняття ширше і стосується без перебільшення кожного.
Це дуже добре, тому що право на працю має кожна людина, і е, право на працевлаштування для осіб з інвалідністю – це зараз дуже актуально. І я за те, щоб люди з інвалідністю працювали, заробляли собі гроші на свої потреби для життя і гідно почувалися в своїй державі.
Наша область спроможна допомогти людям з інвалідністю повернутися до активної зайнятості та соціалізуватися, переконана Валентина Добридіна.
Зараз є чудова можливість для громад, вони розвиваються, повноваження зараз в більшості прийшли до них. І тому в громадах також є робота, і люди з інвалідністю можуть знаходити роботи і в своїх селах, вони можуть працювати і в магазинах, і в сільрадах, і в якихось інших закладах. І ось ця така компенсація, це якраз дуже добре, тому що е, доступність – це не тільки пандус, який веде до цієї будівлі, але і в приміщенні також має бути все безбар'єрно, і щоб людина могла вільно пересуватися незалежно від того, які у неї порушення.
Роботодавцям у межах цієї програми компенсуються витрати на придбання меблів, поручнів та брусів, допоміжних засобів для позиціонування курсора та тактильних комп'ютерних дисплеїв, брайлівських клавіатур та портативних пристроїв, підйомних платформ для робочих місць тощо.
Сфери різноманітні. У нас є зоотехнік таким чином працевлаштований, у нас є декілька офісних працівників. Тобто Сфери не обмежені, обмежені тільки види тих напрями, на які саме може розповсюджуватися така компенсація.
Більше подробиць щодо цієї компенсації та про інші програми, які наразі реалізуються у нашій області, можна дізнатись на сайті Чернівецького обласного центру зайнятості. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.
Буковинські прикордонники затримали ще двох чоловіків призовного віку, які намагалися у незаконний спосіб потрапити до сусідньої Румунії. Ними виявилися жителі Львівської та Тернопільської областей. Відносно них оформили матеріали про адміністративне правопорушення. Прикордонники з'ясували, що вони сплатили по дев'ять тисяч євро організатору схеми, який через один з месенджерів давав вказівки щодо маршруту руху. На фінальному етапі ці вказівки виконував житель прикордоння, який на власному авто підвіз затриманих до кордону. Прикордонники виявили та зупинили автомобіль, в якому перебував перевізник. Йому та організатору схеми, особу якого встановлюють, загрожує кримінальна відповідальність, передбачена статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України. На Буковині поліцейські затримали чоловіків, які вчинили протиправні дії відносно працівника Т Ц К та С П. Відомо, що двоє жителів Вижницького району приїхали до контрольно-пропускного пункту, спровокували конфлікт, завдали тілесних ушкоджень працівнику територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а також пошкодили транспортний засіб.
Подія трапилася сьомого березня в селі Плоска Вижницького району. Водій автомобіля здійснив наїзд на працівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки. В подальшому, виконавши маневр розвороту, чоловік зупинився, вийшов з транспортного засобу та ударив обухом його в передпліччя. Інший зловмисник також завдав удар обухом сокири в плече військовослужбовцю. Працівник Т Ц К отримав тілесні ушкодження, ступінь тяжкості яких буде встановлено після проведення судово-медичної експертизи. Крім того, чоловіки пошкодили лобове скло та бокові вікна у транспортному засобі працівників Т Ц К, після чого втекли. Співробітники поліції негайно розпочали розшукові заходи та встановили осіб, причетних до вчинення протиправних дій. Ними виявилися двадцятивосьмирічний та сорокатрирічний місцеві жителі. Наразі тривають процесуальні дії, за результатами яких буде надано остаточну правову кваліфікацію діям чоловіків.
Протягом минулої доби у Берегометі трапилося дві Д Т П із постраждалими. Так, сьомого березня п'ятдесятивосьмирічний водій «Фольксваген» не впорався з керуванням та з'їхав з проїжджої частини, унаслідок чого зіткнувся з бетонною конструкцією. У результаті аварії травмувався водій та його п'ятдесятидев'ятирічний пасажир.
Їх госпіталізували до лікарні. Ще одну автопригоду спричинила шістдесятиоднорічна водійка автомобіля «Рено». Виїжджаючи з другорядної дороги на головну, вона не надала перевагу в русі та зіткнулася з вантажівкою «МАН», після чого легковик в'їхав у припарковане авто «Форд». Із тілесними ушкодженнями кермувальницю доправили до медичного закладу. Потерпілим майнову та моральну шкоду на понад півтора мільйони гривень. Прокурори у судах всіх інстанцій довели, що тридцятисемирічний житель Чагра та тридцятидворічний житель Молодії здійснили розбійний напад, а потім убили п'ятдесятидворічного перевізника з Волинської області, якому пообіцяли за три тисячі доларів США пригнати за кордону авто «Мерседес Віто». Встановлено, що при зустрічі, яка відбулася десятого вересня дві тисячі двадцять першого року, поблизу лісосмуги між селами Валя Кузьмін та Тарашани Чернівецького району, чоловіки за попередньою змовою з корисливих мотивів напали на волинянина та убили його. Заволодівши грошима та особистими речами потерпілого, нападники втекли з місця скоєння злочину. Верховний суд погодився з твердженням прокурора, що призначене для засуджених покарання справедливе. Постанова є остаточною та оскарженню не підлягає. Геній поетичного слова та прози, майстер пензля та безстрашний борець проти кріпацтва та самодержавства. дев'ятого березня Україна відзначатиме двісті десять років з дня народження Тараса Шевченка. З цієї нагоди у Чернівцях відбувся конкурс читців поезії народного пророка. Детальніше далі у сюжеті.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги не до полю, до самого долу. Стан високий, лиш широкий, марне зеленіє. Кром поле, як те море, широке синіє.
Він став основоположником нової української літератури та революціонером, який сміливо повстав проти російської імперської політики. дев'ятого березня – двісті десята річниця з дня народження Тараса Шевченка. У зв'язку з цим у Чернівцях кожного року організовують конкурс читців художніх творів Великого Кобзаря.
Популяризувати а, геніальні твори нашого Шевченка, нашого предка, нашого пророка, тим, і цим самим популяризувати серед підростаючого покоління, щоб вони е, зростали на такому, на таких текстах, правильних текстах, тому що е, почитати вірші Шевченка ми можемо провести легко паралелі між тим століттям, що він жив, і нинішнім століттям, як він промовисто, влучно і, і десь навіть зазирнувши в майбуття, тоді знав, що буде відбуватися в нас сьогодні.
Це виховання майбутнього покоління. Без минулого немає майбутнього. Тим паче, що минуле у нас дуже славетне, у нас такі видатні письменники, наш Кобзар, і це формує молодь, формує їхню громадську думку, Ну, це дуже важливо.
У конкурсній програмі і співана поезія, і декламування художніх творів Тараса Шевченка, і театралізовані дійства. Окрім того, до участі долучилися і діти, і дорослі від десяти до тридцяти п'яти років. Загалом цьогоріч подали п'ятдесят шість заявок на участь у конкурсі. І, за словами Юлії Савтенко, це є прецедентом, адже у дві тисячі двадцять третьому було вдвічі менше.
Це тішить, що молоді люди настільки м- по-іншому відкривають нашого пророка, геніального Шевченка. Тому що Шевченко, ми всі розуміємо, це митець, для якого зброя – це слово. А слово – це найсильніша зброя, ми це теж розуміємо. І я хочу сказати, що в Чернівцях, взагалі в Україні, в нас дуже талановиті діти. І кожного року на конкурсі читців ти чуєш інші поезії, інші театральні рішення. А, тобто, тобто це дуже круто відбувається насправді. І я дуже тішуся, що такий резонанс цьогоріч так має бути.
Я думаю, що це пов'язано з обставинами, які склалися в нашій державі з війною, що е, е, Тарас Шевченко пророк, так, ми його вважаємо е, пророком, його слово дуже актуальне, і зараз знову наша країна бореться, як і тоді, що він оспівував в своїх творах. Е, Люди, діти починають більше цікавитися своїм минулим, історією.
Як кажуть учасники конкурсу, поезія Кобзаря та його життєва позиція стимулювала їх до поглибленого вивчення його творчості.
Він український геній, він багато зробив для України, він не тільки писав вірші, не тільки писав твори, а піднімав на ноги.
Поет надихає мене на різні виступи, на різні поезії. Я можу щось написати легко, прочитати.
Тарас Шевченко для мене є пророком. Він передбачав, що буде в майбутньому в Україні.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
На цьому ми завершуємо. Я з вами прощаюся. Бажаю цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.